Крейсер Monmouth. Ай, хто знайомий з Гібралтаром, той знає, що це таке. Корпус один в один, стволи в один в один, двісті тридцять чотири міліметри, три по чотири. Збільшена дальність пострілу в нього, в Гібралтара там шістнадцять копійками, тут дев'ятнадцять і вісім. Бронювання лишається таке саме, залітає куди хочеш, як хочеш, через носа, через бортіну, через голову. Коротше, дуже боляче йому. Е, чим він відрізняється в нас від Гібралтара? Від Гібралтара ми відрізняємося тільки хілкою британською, яка хілить незвичайні там десять тисяч, а умовні двадцять п'ять тридцять, зараз побачимо. Гапчик в нас і все, в принципі. Ті самі ББшечки. Кидає боляче, питань нема. Але питання в тому, як на ньому жить. А жить на ньому ми зараз побачимо як, в принципі. От такий коротенький огляд для вас. Так. Тут ББшки краще зводяться за Гібралтар. М-м, по відчуттях може бути. От. О, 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 це мій бій, мій бій. My boy. My boy, Євген Приходько, вітаю вас. Я вриваюсь, і мені пох. Контрол-В, Контрол-Е, С. Що ти стогнеш? Ніколи такого не було.
Facciamogli vedere di cosa siamo capaci.
<laughs>
E dopo la battaglia ci mangiamo il panettone di mia madre.
Я не стогнеш. Я Володимир. Я бачу відоси, як там він бомбить ними. То просто пиздець, саме збалансований, мені здається, ага. Вони всі тут збалансовані. Хілку тискать будеш? Натискає. Я вриваюсь. Я вриваюсь ловить бортіни.
Cosa dovrei fare?
Я наб'ю тридцять тисяч, але я їх наб'ю. Реве та стогне Володимир Широкий. <laughs> Не такий вже й широкий. Ширше трошки, ніж рік тому, але не такий. Тараном? Тараном, тараном, тараном. Ще можна й не дійти тараном. Пахила агресія пішла, так точно. При словах мій бій стрімер, як завжди, піде на дно першим. Ой, ти все ти знаєш. Я ні. Засуджую. Алло.
Forze nemiche all'orizzonte!
Засуджую. Ти ж, сука, ще два німця сюди пре. Ти ніхіра не зробиш з близької дистанції.
Ох, ніхіра собі, три п'ятсот. шість рикошетів. Коротше, дванадцять з дванадцяти пульок влучило, щоб ви розуміли. З приводу точності. Трошки імбана, ні? Як мені відповісти, щоб це його... Щоб не сильно
Dovremmo davvero concentrarci su quella nave.
різко. Цього човна тільки ББ, так точно. Сашко, вітаю вас.
Nemico individuato.
Так, ну я начебто заховався. Шість наскрізних, окей. Ну майже тридцять вже зробив, ні? Ой, Мец, який не хілиться. <laughs> Він думає, я зараз буду нагибать. Розраби сказали, треба не хілитися, я буду нагибать. Е, я хотів, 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 хотів. Хотів стрільнуть.
Questa nave vuole rovinarci le feste.
Хотів стрільнуть, не стрільнув. Як нам, ніяк нам. Розраби казали не хілитися, я не хилюся. О, пішла хілка. Зараз Вермон ще раз лясне, його вже не буде. Вже буде в новому бою сидіти. Два рикошети. Де цитадельки? Де пробиття нормальні? Балтімора треба зупинити трошечки. Ух ти, Шимка. Ух ти, Мецік розігнався. Ух ти, Рупрехт розігнався. Ух ти! Що, зараз будуть цитки? Поки не знаю, з кого саме, але будуть.
Presta attenzione e li troverai. Incrociatore nemico individuato.
Можливо, з мене, можливо, з нього. А-а-а! Я кінчив.
О, підлодочка Ю триста.
Si vedono già i risultati.
Дякую, Макс один Ваніє, на збір, ну що порівняємо Голіаф.
Siluri in arrivo da prua. Incrociatore nemico distrutto.
Дякую, Макс. триста на збір, записав. Зараз Голіафа тоді зіграємо.
Stiamo vincendo.
На нито. Я знав, куди йти. Я знав, куди йти. Тому я і тут. Я тут з вами. Макс, дякую, зараз зробимо. Знову актори. Ну а як ти хотів? Один бій має бути нормальний за вечір. У мене грошей вистачає тільки на один бій для них.
Не відволікайте, я не влучаю тепер. О, як файно залітає. М-м-м. Та, воно ніяке, Сашко. Ну, як би яке і ніяке одночасно. Ну, типу... І крутіше бачили. По унікальності не унікально.
Corazzata nemica individuata.
Чимки свічусь, так? Угу. Обличчячко мені приліта. Ну, типу, фугасів я не особливо боюся. Так що я похилю те, що він мені бімбами може насипати. А те, що мені більше нема в кого кидати, оце проблема. <clears throat> Більше акторів, більше відосів на YouTube. Блін. Який ти молодець. Звідки ти все це знаєш? Це правда.
Andiamo in quest'area.
От Петру в носа нічогенько не зробимо. Ух ти, а хто це у нас тут помилився? Шимарічек помилився.
Stiamo vincendo!
Я тисячу дав з П М К, я мощний?
Bel lavoro!
Я корисний? От те, що гапу немає. <clears throat> Це проблема. Русія в нас ще на обличчя тут буде. Цього догризуть. Торпів, типу, більше ні від кого ми не чекаємо. Тут, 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 тут.
Incrociatore nemico individuato.
П М К чекаємо, окей. Ховаємось тоді. шість двісті. Якийсь дивний острів. Він має мене закривати, але він зараз по факту закриває тільки мої снаряди. Так?
Corazzata nemica avvistata!
Ну так. Чомусь не показує мені, що я залп не можу зробити. У-у-у, шліфачочок ще у нас тут. Погані новини. Треба хелпа. Яка не яка. Ось так перелітає. Поки так понапльовуємо. Габ. Ну, у мене зараз у відповідь буде габ вам. Вона що Прусія мені не захотіла сандалют разочок.
È stata una grandissima battaglia!
Нас тут затисли. Бо нам ніхто не допомагає.
Presta attenzione e li troverai.
Макс, ну руби туше йому.
Я застряг. Я корисний, я його запалив з П М К. Блядь, клятий, сука, трупашник. Хорош. Хорош, хорош. Макс, що зміг? Я тут дубцею зачепився трохи. Нема, поштовхай Марсо. Ой. Блін, дарма вилазив, ну. Ай-яй-яй. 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 Шліф, то не я все. Я тебе не стріляв, шліф. То все не я. вісімсот, маловато. Ага, я вже відсвітився. Ха-ха. Ха-ха. Боже, яка команда у нас топчикова. Просто Вермонт взяв і розвернувся і пішов звідси. Ай-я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 й. Це просто кайф. This is Team – це кайф. Будеш виходити? Що ти будеш робити? Я можу двадцять п'ять в бортіну, я перевіряв.
Il motore non funziona!
А можу не двадцять п'ять.
Abbiamo distrutto un incrociatore nemico!
<clears throat>
Tutto come nuovo!
Та ж... Ніхто мені не допоможе зараз, так? Звісно ж, всі потікали. Чому Вермонт втік, я не розумію. Ходив собі тут на відкритій воді, бий кого хочеш. Ось і торпи знадобились. Так я ж ти бачив, в якому непомитому. <clears throat> Хвилина, постоїмо. Нікуди не поспішаємо. <clears throat> Все, передумав, виходить, чи не передумав? Братанчику, я тобі там нагадив трошечки. Дай Боже тобі здоров'я. <clears throat> Що, торпа зайшла ще? Ха-ха-ха. Торпа залетіла. Ясно. Ясно.
Incrociatore nemico affondato!
Ясно. Та я не заліз би в ту сраку і не цікаво було б.